Всім привіт! Сьогодні в мене день народження. У мене є карта. Подарунки мої сховані в моїй хаті. Давайте їх знайдемо. Так, ось така у нас тут є карта. Ось тут бачу хрестик, тут хрестик і тут хрестик. Саме найближче це у нас ось тут. Ось тут у нас десь.
Так, давайте, побігли, побігли, побігли.
Так, це кубик Рубіка, дивіться. Так, уже сам, ось сюди давайте. Він в кінці. Туди в кінці. Ух ти, дивіться, яка сумка. Фірма Мою. Так, ще один хрестик, і він у нас ось тут там наш комп'ютер. А я думаю, він тут. Чи ні?
Що це кольорове? Боже.
Ух ти! Тут у нас тут у нас
Орест. Орест.
Треба тут
Він під цьому.
Відкриємо.
Дивіться, який міні кубик Рубіка!
Ух ти.
Диви.
Що лишилось?
Тут. А я більше хрестів не бачу. Ще один. Ух ти, це що таке? Це таймери? Ух ти!
Ось, покажи.
Нічого собі.
Прикольний.
Вау!
Ага, тут тумба. Ще одна сумка. Прикольно, а що тут? Я думаю, що там має бути смазка.
А я хочу
Що це таке? Ух ти! Наклейки. Тут є навіть наклейки, дивіться.
Магазину від Кубиків UA. Смайлики тут є.
Ось, а у мене, до речі, прикольно.
Це змазка для кубика Рубика. Тут є наклейки, тут є наклейка фірми Ган, якийсь смайлик. Є ще тут Volkswagen. А це що? А я це не знаю. Ладно, а що тут у мене? О, підставки! Підставки для кубиків, я їх хотів собі купити. Ух ти! Їх тут багато, слухай. Раз, два, три, чотири, п'ять.
Мам, як це розпаковувати?
Кльово. Тут є навіть аксесуари.
А, будь ласка, розпакуй.
Вот є змазка для кубика. Вот.
Мам, потримаєш?
Вона щось привідкрилася. Ладно. Так, добре, а ну давай я розпакую. Найменший кубик Рубика в світі. Подивіться, який він малесенький. Його одна сторона від сюди до сюди 1 сантиметр. Всього лиш. А яке розріз? А, о, щось пішло. На картинці він був. Як? Так, а ну дай сюди.
Ось.
Дар, тільки, будь ласка. Не його ніде. Спершу за сумка, там кубики Рубика.
Ось диви, він навіть крутиться нормально.
Крутиться. Слухайте, а ще й добре крутиться?
Ось які підставки і які наклейки.
Я думаю, його я зберу десь за 3 хвилини, бо звичайний кубик я збираю десь хвилину 30, хвилину 20, десь так.
Відкривай за таймер.
Так, ладно, його треба сюди поставити, щоб він не... Давайте таймер. А давайте спочатку сумочку подивимося. Тут ще, до речі, ці мішочки можуть бути ще для кубіка Рубіка якогось. Майбутнього чи може. Якогось кубіка. А тут що у нас? Тут що у нас? А це що? Ну, сумочка прикольна. І, до речі, якщо йдеш на змагання, можна сюди якісь кубики брати з собою. Тут є. Так, ще можна, ось тут є кріплення, можна. А ну давайте попробуємо. Що тут у нас? Ось так. О, один. І другий. Зараз я секунду. Директор, будь ласка, не сипи.
Ось. І ось такого можна собі брати як банан. Цю сумочку, а можна ще це зняти середину сумочкою для кубиків. Ці торбинки для того, щоб в кубик не попадала ніяка грязюка. Цей кубик, його тяжко крутити. Крутиться він добре, я пробував, але <laughs> пальцями не можу його. Останній подарунок став справжнім сюрпризом для мене і для моєї сестрички.
Вау! Кітя!
А скільки їй? Вона якась така маленька. Як ми її назвемо?
Таба.
Давайте іриска.
Яриска?
Ні.
В неї колір карамельки.
Ну,
А давайте назвемо Лілі Карамелька.
давай. Вона гарна.
Карамелька.
Може, і карамелька краще буде.
Мам, а можна ми залишимо Лілі надовго?
Ви залишите її назавжди, це ваша киця тепер.
Назавжди.
Це ваше разом.
Ух ти, треба. А корм є? Ви купили чи ні?
Купимо.
Бо треба ще не купити.
Гарно, яка гарна. Я зараз якийсь м'яч їй. Яка маленька.
Це найкращий подарунок.
Мам, як Ліса купила нам кітю.
Сподіваюсь, вам сподобалось відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім па-па-па-па!